Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Це «Накипіло в день». Ми продовжуємо працювати у прямому етері. У першій половині ми говорили про геніального нашого реформатора українського театру Леся Степановича Курбаса. А, власне, перша половина, як я й обіцяла, вона була про мистецтво, а друга про науку. І будемо сьогодні обговорювати один дуже цікавий, нагальний, важливий проєкт. Я коли про нього прочитала, я взагалі була у захваті. Я вам скажу чесно, що коли я була студенткою, мене взагалі була мрія долучитися до цього проєкту, але потім доля закрутила мене в журналістику, і, як ми чуємо <laughs> і бачимо, досі вона мене не розкрутила назад, чому я страшенно радію. Власне, а тема нашої сьогоднішньої розмови така. Громадська організація «Навчай для України» розпочала прийом заявок на участь у програмі лідерського розвитку через вчителювання у малих громадах. Якщо говорити простіше, наскільки я це зрозуміла із там релізу, зараз великий брак власне вчителів, науковців, людей, які готові працювати у маленьких населених пунктах, у селищних школах, різних навчальних закладах. І аби цей дефіцит якимось чином подолати, от започатковуються такі чудові програми, і вони покликані мотивувати людей для того, щоб долучатися до покращення освітнього процесу. Власне, ми сьогодні про це детальніше поговоримо. Зі мною на зв'язку Олександра Савченко, вона менторка учасників програми «Навчай». Олександро, вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
І Ангеліна Климова, вона учасниця програми «Навчай» і родом з Харківщини. <laughs> Ангеліна, вітаю вас.
Так, добрий день.
Давайте, мабуть, я так кострубато, можливо, пояснила, розповіла нашим слухачам про цю програму. Я впевнена, що у вас вийде набагато краще. Введіть нас в курс справи, будь ласка.
Ти чи я?
<laughs> То давайте, Олександро, можливо, з вас почнемо.
Про програму. Ми просто в такому сузір'ї з Ангелією, ми в взаєминах менті-менторських. Я менторка учасників і учасниць програми «Навчай», які подаються на вчителювання протягом року чи двох в малі громади для того, щоб вирівняти цю нерівність між освітнім рівнем учнів і учениць з міст і сіл. І це не тільки села можуть бути, це можуть бути маленькі провінційні міста.
Тож ці люди, вони сміливо погоджуються на новий для них досвід, досвід переїзду в малу громаду поруч зі школою, з якою вони вчителюють. Іноді це з великими викликами, тому що може бути брак житла, або воно якесь таке, що важко просто і легко зняти. Організовують там свій побут і на рівних з людьми з цієї громади вчителюють в місцевій школі. Є випадки, коли навіть вдвох на Одещині, наприклад, зараз це теж наша учасниця, у якої є менторка, вона вчителює в двох школах, вимушена їздити автобусом, готувати заняття для різних класів з різною навіть соціальним бекграундом, діти з соціальним бекграундом у сім'ї, відповідно. І це може бути навантаження від півставки, ставка вважається 18 годин до повного навантаження. Ми вимагаємо не більше 18 годин, тому що це дуже, дуже відповідальна робота з підготовкою уроків, з перевіркою робіт, наданням зворотнього зв'язку, втіленням якихось додаткової діяльності, додаткових активностей для учнів. Зокрема, цього року це такі заняття, які допомагають вирівняти освітні втрати у учнів. Вони сягають приблизно десь там від 4 до 5 років, відповідно за дослідженням ПІЗа в опануванні математичної компетентності, менше між дівчатами і хлопчиками в опануванні читацької компетентності, і через переїзди або тривоги, або просто купу зовнішніх обставин і факторів діти не отримують повноцінну освіту за курсом, за програмою, і, відповідно, додатково вони можуть отримати від наших учасників і учасниць таку підтримку у вигляді занять, які долають освітні втрати. Або ж здійснюють проєкт також для школи і громади. Іноді орбіта проєктної діяльності розширюється до самої громади з обов'язковим дослідженням потреб самої школи, учнів чи цієї громади. І так вони глибше інтегруються туди.
І протягом року вони отримують постійну підтримку від програми, різну, якщо це проектна діяльність, то і фінансову, і навчальну, і взагалі це підтримка когорти, постійно така спільнототворча орієнтація на те, щоб втілювати зміни разом, використовуючи свої суперсили. Також це методична підтримка, менторська підтримка, і ми дуже заохочуємо людей залишатися на другий рік. Це завжди помітно, як на другому році певні процеси з деякими класами втілюються, потім жвавіше, краще, ефективніше, і у людини є більше можливості відчути на собі цей складний досвід. Перед тим, як пройти програму, є ще 5 місяців, 5 тижнів, вибачте, да, я <laughs> тільки додам, що люди без педагогічної освіти можуть увійти в цей досвід, отримавши навчання протягом 5 тижнів на літньому інституті.
Власне, угу. Так, власне, про критерії відбору ми ще поговоримо детальніше, це дуже цікаво. Пані Ангеліно, наскільки я розумію, ви учасниця програми, яка якраз зараз і в самому епіцентрі подій, тобто ви до нас навіть включаєтесь зі школи. Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід, де ви зараз перебуваєте, як долучилися, як наважилися, страшенно цікаво.
Абсолютно вірно. Я наразі знаходжуся в Великодимерському ліцеї Київської області Броварського району. Це насправді ближче навіть до Харкова, так західніше від Києва. І я маю педагогічну освіту і хотіла втілити цей досвід. Моя альма-матер Сковороди, педагогічний університет імені Григорія Савича Сковороди, відповідно, для мене було за цінність і важливо було податися на цю програму вперше, коли я її побачила. Насправді, я думала про неї раніше, але після повномасштабного вторгнення плани дещо змінили свій ракурс, і от згодом у 24-му році все ж таки змогла долучитися, приєднатися до неї. Мене вабило історія про освітні втрати і де ми можемо на сьогоднішній день бути дотичними і змінотворчими, де ми можемо відчути цю різницю і все ж таки відчути реалії школи, навчальних закладів в маленьких населених пунктах. Тому на сьогоднішній день я тут.
Як вас прийняв колектив? І таке питання, яке теж не можна оминути, багато про це говорять, що не йде молодь працювати в школи через низьку заробітну плату. Чи вас це не зупиняло?
Насправді, завдяки громадській організації «Навчай для України» для лідерської програми «Навчай» є стипендія, що насправді покращує життя і співіснування. Також трошки про реалії очікування. Коли я йшла на програму, я думала, що це буде маленьке село, село, село. А коли я потрапила в селище Велика Димерка з населенням понад 10 тисяч людей і зараз моїх колег тут понад 100 колежанок, колег, це надзвичайно великий заклад на 1500 дітей, і для мене це, неочікувано було. Тому стосовно колективу, насправді з усіма не перезнайомитися і всіх не знають, але доволі тепло приймають і готові прийти на допомогу, пояснити, бо питань дуже багато. Там, умовно, з простіших, як заповнювати паперові журнали, коли ти їх бачив тільки в школі, і коли там на методичну бюрократія.
Бюрократія, обожнюю.
Так, тобто вона ще залишається, і залишається багато запитань, і всі доволі відкриті до них, або там комунікація стосовно учнів, учениць, завжди можна знайти діалог і знайти взаєморозуміння разом з колегами. Але, чесно кажучи, складно зараз дізнатися всіх і з усіма переговорити, бо це доволі такий недотичний процес. Стосовно молоді, так, її дійсно небагато, і переважна більшість людей, які тут працюють, це все ж таки місцеві мешканці, які тут починали і продовжують свою діяльність як педагоги, але мушу заперечити, що є молоді люди, вони ще працюють і без стипендій, вони долучаються і змінюють освіту в малих громадах. Тому вони ще є.
Клас. А як давно ви долучилися і чи плануєте, от як казала Олександра, залишатися на другий рік?
Я працюю з вересня 2024 року, тобто вже в мене пройшло перше півріччя, і так, наразі в мене стоїть особисте питання, чи готова я продовжувати, бо це доволі складні особисті питання, які я перед собою ставлю, якісь цілі, тому наразі не готова дати відповідь остаточно, але знаю, що я вже маю підтримку від школи, де я працюю, і маю велику підтримку від команди «Навчай для України». Ну і когорти. Це дуже важливо, про що треба ще зазначити, це не тільки когорта, з ким я подаюся, це взагалі спільнота «Навчай для України» для людей, які до цього подавалися, працювали в маленьких громадах. Тому і навіть від учнів. Учні теж, коли чують, що ти новий вчитель від «Навчай для України», і всі такі учениці готові тобі піти на зустріч, десь щось пояснити, показати, розказати, а з нас там попередня вчителька робила ось так, а ну давайте спробуємо теж. Тобто вони десь якісь там механізми підказують або допомагають на цьому шляху.
Слухачі не бачать, але я в камеру Зума на вас дивлюсь, і ви така світлосяйна. І я розумію, що діти, мабуть, надихають, так, і на роботу, і загалом підтримується дитяча енергія така відкрита, потужна, вона от в ці складні часи дуже, дуже підтримує.
Однозначно, коли часи блекауту, коли там насправді навіть менше денного світла, здається, що настільки все непереборно складно. Там, я їжджу, до прикладу, на роботу щодня на велосипеді 3 кілометри, бо пішки по селищу мені йти приблизно 40 хвилин. І уявіть собі, мороз, <laughs> лід довкола. Я їду в школу під музику на навушниках, і немає сонця, зимового сонця абсолютно. І коли я приїжджаю в клас, коли я починаю працювати з дітьми, або там навіть якщо повітряна тривога і ми змушені переходити в укриття, і там можемо взяти з собою якісь додаткові ігри, або я готую якісь завдання наперед і можу з ними продовжувати цю комунікацію, то все абсолютно змінюється. Це те, на чому все тримається. Коли ці є вогники, коли дійсно видно, як запалюються очі від речей, про які ти їм розказуєш, і ти бачиш ці зміни там протягом короткотривалого часу, то це дійсно надихає. Це те, що тримає.
А що ви викладаєте? Який предмет?
Англійську мову.
Супер. А пані Олександро, повертаючись до, власне, теми заявок і відбору, давайте, мабуть, з вами поговоримо про те, які вони ці критерії, хто може долучитися, чи зараз триває набір і скільки ще є вакантних місць. Можливо, хтось з тих, хто нас зараз слухає, виявить бажання долучитися.
Я не можу сказати точно, скільки вакантних місць, але ми прагнемо набрати велику банду людей. Ми хочемо цього року залучити вдвічі більше, ніж минулого року. Це 29 людей було наприкінці літнього інституту. Тож тому і набір ми почали раніше, безпрецедентно раніше, вже у грудні. І зараз він активно триває, тож подаватися можуть усі, хто мають бодай якесь бажання і імпульс до того, щоб дізнатися ближче, що це таке, спробувати себе в цьому, бо набір передбачає декілька кіл взаємодії, чекіну з самим собою, розмови з нами, знайомства з програмою, мовами, команди з людиною, яка хоче подаватися. Щоб взяти участь, потрібно хіба мати ступінь бакалавра або магістра будь-якої спеціальності, не обов'язково педагогічної, мати впевнені знання з предмету, на який подаєшся. Бували випадки такі, що могли передумати, викладати один предмет і скласти ще один предметний тест, і таки прям десь або перед літнім інститутом змінити предмет, який хочуть викладати. Але треба бути готовим пройти цей тест предметний і також бути готовим приїхати до маленького села чи громади на час програми та прийняти всі ті умови, обставини, бути в них, пробувати досліджувати, як це жити там.
А йдеться про громади, це центральні більше і на захід, чи це може бути та ж сама Харківщина, Сумщина, не знаю.
Ні, це
Може, колись, да. <laughs> Але цього року це Полтавська, Одеська і Київська область.
А, власне, де можна ознайомитися детальніше, давайте відведемо <laughs> за ручку наших слухачів, де можна ознайомитися з програмою і подати заявку.
В пошуковому рядочку слід вбивати сайт «Навчай для України» і слідувати першим підказкам. Там є навігатор для потенційних учасників і учасниць з кнопкою «Зареєструватися на подачу» і залишати свою заявочку, а потім приготуватися до комунікації з рекрутинговою командою.
А з якого року існує програма?
З 2017 року.
17-го. Можливо, пригадаєте якийсь найцікавіший відгук, можливо, це там змінило долю викладачів чи учнів, щось таке до вас долітало.
Ангелю, можливо, ти перша, бо ти...
знаю. З 2017 році була така викладачка, яка настільки надихнула на процес, що на цьогоріч я працюю, моя колега, співкогортянка, вона її учениця. Тобто свій час вона вчилася в школі з дівчинкою, яка була в «Навчай для України», і зараз вона стала сама викладачкою в маленькому населеному пункті, сама стала вчителькою.
Вау.
От. А ще історія, як можна так потихеньку по кар'єрному зросту зростати, бо є навіть прецедент, коли стали директором в львівській школі. Так, Олександра?
Так, саме так, да. Наш випускник Володимир Перерва, він став директором школи. Це один з шляхів після програми. Ми дійсно маємо спільноту, а не просто випускників. Ми маємо спільноту людей, що здійснили участь, інтенсивну участь в програмі, але залишилися потім на орбіті всіх одне в одного і або дізнавшися про те, як це бути вчителем, або як це мати такий контакт з різними, різними, різними учнями, які часто, бодай, чи не щодня можуть бути невмотивовані все це хотіти вивчати, всіх цих людей хотіти в своєму житті по декілька годин і так далі. І тоді шукати справжній чесний конект з ними, мати досвід також бути колегами до людей, яких ти там, наприклад, не одразу би обрав собі в колектив, і оцей досвід різності, прийняття до нього і пошуки шляхів співіснування отримують, і потім або залишаються в освіті, але роблять якісь проекти, які продовжують здійснювати зміни. Це проект «Знову», наприклад, теж здійснений випускницями програми, або залишаються в освіті в державній школі, що один з найпрекрасніших досвідів для мене, в приватних школах, або так чи інакше йдуть в змінотворці, не забуваючи про освітні процеси, про підлітків, бо дуже багато від випускників я бачила і спостерігала проєктів, здійснених для підлітків і молоді.
А які дедлайни у подачі заявок і які вікові обмеження для учасників та учасниць?
У нас закінчилась перша хвиля 31 січня. Я точно не можу сказати, який дедлайн далі, але я думаю, що це до перших чисел червня. Традиційно, я підозрюю, що так і буде цього року. І що ще ви спитали?
Які вікові обмеження для учасників?
Ох, я думаю, що можуть бути різні екскюзи. А вже ж ми чекаємо випускників вишів, ті, хто має диплом бакалавра і магістра. І, власне, програма, вона націлена подолати ту нерівність і ті такі проблеми, які вже існують у світі, бо за дослідженнями, яке замовляла Освіторія, середній вік вчителів і вчительок в Україні 44 роки. А отже, ми хочемо зсунути цей віковий ценз на молодших вчителів, зацікавити їх залишатися в освіті. Тож чекаємо на молодих людей.
Дякую вам, дякую за цю ініціативу. І дійсно освітяни, люди, які нині залишаються в Україні, які навчають ці майбутні покоління, вони роблять незбагненно важливу і велику роботу. І дякую вам за те, що ви є такою підтримкою і натхненням. Тож всі охочі пишемо в пошуковику «Навчай для України», ознайомлюємося, долучаємося і навчаємося. Дякую вам, що приділили час, і дякую вам, дорогі наші слухачі. Почуємося, а зараз я передаю слово нашим колегам-новинарям.